Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі! Давайте ще раз згадаємо, що Святе Письмо поділяється на дві великі частини – Старий Завіт і Новий Завіт. В свою чергу, кожна з тих частин поділяється на три великі розділи. Ми з вами говорили в Старому Завіті, все розпочинається з історичних книг, і першими з тих історичних книг є П'ятикнижжя. Завершується збірка пророчими книгами, а між історичними та пророчими є поетично-повчальні або література мудрості. Ще раз пригадаємо, що такий поділ, очевидно, це є богословський поділ. Книги Святого Письма не виникали в тій послідовності, які вони зараз розташовані у Святому Письмі. І він відображає який погляд? Історичні книги розповідають про Бога, який відкривав себе в історії. Це немовби минуле і основа нашої віри. Пророчі книги спрямовують наш погляд в майбутнє. Вони вказують на Бога, який діє в історії, і на царство Боже, яке гряде. І таким чином між вчора і завтра, як жити сьогодні, згідно нашої віри і згідно нашої надії. Поетично-повчальні книги, вони якраз про оцю мудрість життя, про людину, яка шукає Бога. В Новому Завіті поділ насправді такий самий. Розпочинається Новий Завіт історичними книгами, до яких можна віднести 4 Євангелії і книгу діянь. Є пророча книга, це книга Откровення, і книги, які ми можемо також назвати літературою мудрості, новозавітної мудрості, а саме послання Павла та 7 соборних. І якщо ви пам'ятаєте, ми з вами говорили, що перші 5 книг Святого Письма, перші 5 книг Старого Завіту – це не просто перші 5 історичних книг. Це книги, які ми називаємо п'ятикнижжям, євреї називають Тора. І можна сказати, вона для них є концентрацією <laughs> Божого Слова, якщо так можна сказати. Вона є повнотою Божого откровення. Як казали равини, чого немає в Торі, того немає у світі. Це не просто історичні книги, це справжня конституція Божого люду. Це завіт, це волевиявлення, це настанова. І ось подібно ми можемо сказати, що і перші 4 Євангелія – це не просто історичні книги. Взагалі ми можемо зробити таке порівняння, що Тора – це Євангеліє Старого Завіту, а Євангеліє – це Тора Нового Завіту. Насправді важливо пам'ятати, що між Торою і Євангеліями є дуже багато паралелей, на які ми часто не звертаємо уваги. Можна сказати, сам сюжет Тори і Євангелій Він між собою перегукується. Давайте подивимось на, умовно кажучи, сюжет П'ятикнижжя. П'ятикнижжя розпочинається з книги «Буття», в якій розповідається від сотворення світу і завершується до певної міри виникненням народу Божого, який, щоправда, є родом Якова або ж Ізраїля, який опинився в Єгипті, де згодом стане великим народом. Тобто книга «Буття» відіграє роль вступу до цілого Святого Письма, а зокрема вступу до П'ятикнижжя. Це предісторія. До речі, якщо подивимось з вами на Євангеліє, зокрема на Євангеліє від Матея, ми можемо побачити, що воно розпочинається родоводом Ісуса від Авраама до Йосифа, чоловіка Марії, від якої народився Христос. Так само, можна сказати, в тому родоводі, як в книзі «Буття» підсумовується вся ця історія, історія спасіння, історія обітниць та їх сповнень. Безпосередньо П'ятикнижжя від книги Виходу до Второзаконня розповідає про визволення народу із рабства, про вихід народу із рабства, який звершується під проводом Мойсея. І в великій мірі чотири книги П'ятикнижжя, тобто по своїй суті все П'ятикнижжя, ми можемо назвати життям та служінням Мойсея, служінням Богові та своєму народові. І ми можемо побачити, що сюжет Євангелій, він є також подібний. Яскраво це ми можемо побачити на порівнянні Євангелія від Матея, наприклад. Книга Виходу розповідає нам про фараона, який, переживаючи за свою владу, хоче винищити всіх єврейських младенців, але в чудесний спосіб рятується один із них. Євангеліє від Матея також починається розповіддю про новітнього фараона Ірода, який боїться за свою владу і видає наказ знищити всіх младенців, які народилися в околицях Єрусалиму та Вифлеєму віком до 2 років. Але Ісус в чудесний спосіб є порятований. Далі ми в книзі Виходу читаємо про Мойсея, який вихований при єгипетському дворі, але згодом опиняється із пустині, і саме з пустині Бог покличе його на визволення свого народу. Ми так само з вами читаємо про Ісуса, який знаходить порятунок у Єгипті, саме з Єгипту покликав сина свого, і згодом читаємо про те, що після хрещення служіння Ісуса починається саме із після перебування у пустині. Ми читаємо з вами про те, як Бог кличе Мойсея і в Єгипті відбуваються діла і знаки. Ну, ми зазвичай їх називаємо карами, але насправді це діла і знаки, через які Бог виявляє, хто Він, через які Бог здійснює своє спасіння. Ось ми можемо з вами побачити, що в Євангеліях так само розповідається про діла і знаки, про чудеса Ісуса, метою яких не стільки когось привести до віри, переконати, але через них відкривається, хто є Бог і хто є посланий ним Господь наш Ісус Христос. Через них теж звершується спасіння. В Євангелії від Матея слова Ісуса впорядковані в 5 великих блоків, перший з яких є відома нагірна проповідь, яку можна назвати Конституцією Божого Царства. Як ви пам'ятаєте, у книзі Виходу також на горі Синайській проголошується 10 заповідей, дається народові закон. Дається народові закон. Але так само ми з вами читаємо про перебування у пустині, про постійні нарікання народу і, можна сказати, про страсті Мойсея, бо це невдоволення і недовіра Богу, вона відбувається на самому Мойсеєві. Можна сказати, в Євангеліях ми зустрічаємось з чимось подібним, як люди, які тулилися до Ісуса, масово йшли за Ним, поволі-поволі розчаровуються в ньому, і, можна сказати, і так починається його страсть, його дорога до Єрусалиму. В час перебування в пустині є часом отої Божої підтримки, який Бог, який дає своєму народові воду, який годує його манною, хлібом із неба. І ось в Євангелії згадується про помноження хлібів, яке нагадало багатьом людям про манну із неба. Власне, євангелист Іван порівнює, якраз під час цього чуда, порівнює манну, якою Господь годував свій народ у його мандрівці до свободи, з Пресвятою Євхаристією, з тілом і кровом, справжньою поживою і питвом, якими Господь живить, підтримує нас у нашій мандрівці. Ми з вами також у інших книгах П'ятикнижжя, зокрема, у книзі чисел ми зустрічаємось з народом, який перебуває в пустині, зі спокусами, з якими він зустрівся і перед якими він впав.
І ось, до речі, цікаво, що ті спокуси, з якими зустрічається народ, і він не встоявся, він пав, з цими самими спокусами Ісус зустрічається у пустині, але Він їх долає довірою до Бога, перемагає Божим Словом. У книзі чисел ми зустрічаємось з важливими образами, зокрема, змія, розп'ятого змія, і кожен, хто споглядав на нього, зцілявся від укусу зміїного, і це стає великим прообразом Христа, який стане знаком прощення та зцілення. І закінчується п'ятикнижжя книгою Второзаконня, заповіту Мойсея. Мойсей, який знає, що він не перейде Йордан, і він звільняє дорогу більшому за себе. Бог йому каже, що Мойсей згодом говорить, що <clears throat> сам Господь переведе його через Йордан. І закінчується книга Второзаконня тим, що Мойсей піднімається на гору і помирає, і ніхто дотепер не знає, де його могила. Євангеліє Матея та і Луки закінчує також на горі. Якщо п'ятикнижжя закінчується над річкою Йордан, але вже видніється ця обіцяна земля, куди Мойсей привів народ, то Євангеліє розпочинається з річки Йордан, тобто з того місця, де закон залишив людей. І саме на Йордан прийде Ісус, щоб перевести, щоб звершити ту обітницю, яка міститься уже у прощальному слові Мойсея. І Євангеліє закінчується на горі, але перед нами відкривається не просто обіцяна земля, перед нами відкривається небо, на яке Ісус вознісся. І таким чином ми можемо побачити, як Тора і Євангелія перегукуються, і як Ісус довершує і сповнює все це, про що говорив Мойсей. Саме тому ми не можемо назвати чотири Євангелія просто історичними книгами. Це насправді наша Тора, це наша Конституція. Це, можна сказати, дзеркало церкви, в яке ми повинні постійно заглядати, щоб перевірити себе, наскільки ми вірні тому Божому Слову.